Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia 2 DLC The Betrayal of Jimmy. І нам треба цей пікап. Ну не пікап, а кабріолет вкрасти.
What you doing, man?
Бо я настільки втомився, що я не знаю.
All units, code green, back to the station.
Раз якусь тачку візьму. Таку швидку. Обійдусь просто вибиванням скла. Бо ця куди краще за інші. Ось так, виїжджаємо.
Steady.
Так, постараюся якомога швидше доїхати на цей раз.
Damn, this thing's fast. I could do this all day.
Тоді ось так сюди. По часу поки ще я встигаю.
Yeah, nice.
Так, розганяюсь. Так, чим швидше, тим краще.
In pursuit of a speeding vehicle. Copy that.
Come on, baby, let's see. Hold on tight.
Ось так. Раптом з'явився, раптом і зник. Так, бачимо, наче маєток був, але то не він маєток. Він далі. А ось і він, походу. Ось його паркан височенний. Так, давайте пістолети приготуємо і перелазимо. Ось так вам.
Так. Ну, підберемо набоїв. Так, по часу, може, і встигнемо. Їдемо якомога швидше до того гаража. Подумаєш, трохи подряпали кабріолет якийсь. Бляха-муха, не бачив, що поспішає людина. Або мені поліцейським треба бути, щоб мене пропускали.
Damn, this thing's fast. Shit, I'm good.
Так, може ось так шлях. Ай, дерево. Може ось так і шлях. О, ковпак відлетів прямо. Нічого, знайдуть на якомусь чорному ринку.
Yeah, that's the way.
Ось так, ось так, ось так. Я не знаю, скільки ми отримаємо на цей раз за таку тачку. Бляха-муха, ну куди ти? Жінки за кермом називається. Жінки за кермом називається.
Yeah, nice.
Мені щось. Так, я наче і встиг. Все, припаркувався. Глянемо, скільки нам заплатили. 6450. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!